Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати таку серію відео. Подивимося, як воно вам зайде. Цікавих позицій для ЛТ. Перед початком попрошу вас поставити вподобаєчку, або дизлайк, або пальчик вгору, пальчик вниз, щоб розуміти, підходить вам таке чи не підходить. Обов'язково підтримайте коментарем, підписуйтесь, хто не підписаний, бо багато є такі, що дивляться, але не підписані. Підписуйтесь, будь ласка, допомагайте розвиватися, щоб було натхнення робити, працювати. І як наберемо 1000 переглядів на цьому відосові, зразу запускаємо другу серію по цікавих позиціях для ЛТ. Так, вони, можливо, багатьом знайомі, але все ж таки, давайте вам покажу, щоб ви знали. Перша в нас позиція на карті Степі. В принципі, вона, скажімо так, да, вона незвичайна. Щоб в неї заїхати, потрібно розуміти, хто проти вас грає, яка проти вас грає ЛТшка, на ком ви сюди можете заїхати. Це все потрібно в голові розуміти, чи вам вартує сюди їхати, чи не вартує. В принципі, от бачите, я заїхав на ялинки, їхні дві ЛТшки помилилися. І чим крута ця позиція? Тим, що коли до вас сюди піджимаються, навіть отак ялинка піджалася б, вона вас би не висвітила, а ви б її світили просто по КД. Бо вона б до вас, щоб під'їхати, треба рентгеном вас підрентгенити, а знову ж таки у вас стоїть команда, вони цього не дадуть їй зробити. Знову ж таки, чим крута ця позиція іще? Ви світите повністю їхню полку, ви світитимете, якщо, наприклад, вас горку забрали, ви світитимете підйом цієї горки, хто на горку виїжджає, ви її будете вже просвічувати, і вони там нормально не зможуть грати. Знову ж таки, ну, наприклад, забрали вони цю сторону, ваші забрали ліву сторону. Вони будуть сюди прожиматися, будуть виставлятися, а ваші ПТшки, які будуть стояти на базі там в кущах, будуть їх відкидувати, бо в них буде повністю інфа по них. Ну, коротше, ось дивіться. Бачите? ЛТшечка засвітилася, в принципі, я її пересвітив. Вона мене не розуміє, де я, вона думає, що я тут. Вас будуть блайндити тут, вас будуть блайндити, оці кущі будуть обкидувати, але сюди, ну це прямо не знаю, це ті люди, які знають, що можуть ще тут стояти ЛТшки, сюди можуть кидати блайнди. Ну сюди, можна сказати, дуже рідко кидають блайнди. Дивіться. Бачите ЛТшка, дивіться, що вона робить. Вона приїхала мене чекати. Але про що? Скільки до мене тут метрів? 69 метрів. Вона мене не засвітить, а я її свічу по КД. Тобто він не розуміє, де він світиться. Тобто, come on, де ти? Ну, типу, він, напевно, думає, що я тут. Сюди можуть блайнди кидати. Але от бачите, він приїхав, стоїть постійно інформації, і зараз його заберуть. Коротше, позиція класна, позиція крута. Всі користуйтеся, а ми йдемо далі. Наступна позиція в нас на карті Малинівка. Знову ж таки, банально вона всім знайома, але не всі користуються, всі їздять трошки в іншу позицію. Я спробував пограти від цієї позиції, і знову ж таки, дуже непогано вона заходить.
Давайте ще раз повторюсь. Багато позицій залежить від того, хто проти вас грає на ЛТшках. Але коли ви зайняли цю позицію, дивіться, ви повністю світите їхню базу, ви будете світити їхній балкон, ось очки, бачите? Тобто ви закриваєте, можна сказати, цей балкон, всю цю базу їхню, ви все з цієї позиції закриваєте. Да, їздять сюди ЛТшки, питань немає. Але знову ж таки, з цієї позиції ви світите тільки лише оцю базу. Оцей балкон ви толком світити не будете. Тому, як на мене, оця позиція більш краща, ніж та. Але вона більш ризикована для того, щоб її зайняти. От їхня ЛТшка помилилася, вона поїхала понизу, її законтрили, збрили, все. Мені тут руки розв'язані. Але знову ж таки, первоначальне, дивіться, 3500 на світла, я під'їхав, хоп-хоп-хоп, нахапав, все підсвітив, все класно. Цих підсвітив, цих засвітив, туди підсвітив, тих збрили, розбрили і все класно. Але знову ж таки кажу, коли в них дуже багато ПТшок стоїть на базі, буває, і на балконі, і ЛТшка їхня десь там не помиляється, обережно грає, то ви тут можете світити просто кучу шкоди. Користуємось! І ми їдемо далі. Давайте, третя позиція в сьогоднішньому відео у нас на карті Круча. Граю я знизу, поїхав грати, не схотів я їхати гору грати, банально забирати там маяк. Цього я зробити не хотів. Я пару раз почав оце грати низ, я вам скажу, що мені низ сподобався грати. Тобто ти знизу приїжджаєш, даєш первоначальне світло, вигрібаєш звідси сумарочку і потім собі десь тихесенько переїжджаєш. Знову ж таки, дивіться, я займаю цей кущик, але краще займати оцей. В подальших своїх уже боях на цій мапі я займаю оцей кущик, правильно, там, де мені показали. Бо я спочатку стояв тут, я наче світив все, що тут виставляється, але знову ж таки, з цієї позиції, чуть-чуть далі, ви світите оцих ПТшечок, ви будете світити, хто тут виїжджатиме, ну коротше, ви оце все будете світити. Вроді, так сказати, та що там цей кущ, блін, став тут, ну що ти оце насвітив? Але дивіться, ось 800 шкоди, банально з одного місця я й насвітив. Ось, бачите, я переїхав. Бачите, я переїхав, прот засвітився, 95-ка засвітилась, шарфутюр на горі засвітився, по моєму світлу отримав, КПЗшка світиться, 95-ка світиться, ви просто в маслі, СС-ка світиться. Ну ви зрозуміли, так? Цей кущ також можна, але краще займати оцю позицію. Вона вам розв'язує руки в банально кращі. Тобто з цієї позиції ви офігенно світите. Всіх тримаєте у світлі. Я гадаю, що про ці позиції дуже багато хто знав, але знову ж таки, можливо, хтось і не знав. Давайте. От така класна позиція. Користуємося, нагрібаємо, світимо, вигрібаємо звідси максимальну кількість шкоди для себе, сумарочки, і ви в маслі. А ми їдемо далі. І знову у нас карта Малинівка, і знову я на ELC-шки, знову я на ЛТшки, тому що в мене челендж, мені треба майстрів шукати. Ну, коротше, я на ЛТшка зараз граю багато.
Дивіться, чому їду я в цю позицію? Да, вона знову ж таки, вона всім знайома, її всі контрять. Якщо стануть нормально ПТшки законтрять за ЛТшкою, ви сюди не заїдете. Знову ж таки, але якщо заїдете, то ви будете в такому маслі, що це капець. Я ризикую, я їду, я розумію, що зліва я ЛТшку там не пересвічу. Ось цю ЛТшку я підсвітив, я ще дав на ній шкоду по ній, її зігнали з цього місця, і знову ж таки мені повезло, що вона зараз просто звідси втече. Вона звідси втече, і тим самим мені розв'язує вона руки. Бачите, вона тікає, вона від'їжджає, і я починаю нагліти. В принципі, банально в стандартну позицію заїжджати для ЛТшок. Але знову ж таки, дивіться, ви тут будете світити все. Все. Хто знає, що тут може бути ЛТшка, можуть нормально насипати їй. Знову ж таки, бачите, ось я заїхав в таймінг. Тобто, якби я сюди не заїхав, стояв внизу, мені б оця ТС-очка не дала б взагалі тут нічого робити. В принципі, якраз в таймінг я від'їхав, вона під'їхала і все нормально. Дивіться, ЛТшка на воді, я її засвітив, я її тримаю в світлі, вона, ну, в принципі, я думаю, що він розуміє, але знову ж таки, це його помилка, що він віддав мені цю позицію. Крутився б він би десь тут, а я б сюди не виїхав і було б в них все зовсім по-іншому. Але от, ну, отак сталося, як сталося. Забрали. Ось по мені МКПЗшечка нормально тут кидала, але не попадала. В принципі, пролетіло пару раз так біля вуха. Ух, ну це, бач, ось прям біля вуха пролетіло. Надо було ще далі сюди заїхати і було б все краще. Дуже небезпечно було. Знову ж дивіться, МАУ світиться, вся база світиться, 416 світиться, все світиться, ви з цієї позиції просто все світите. Підйом на горку світите, оцю позицію світите, базу світите, ну, все ви світите. Да, позиція ризикована, щоб сюди заїхати, потрібно розуміти, що вас можуть збити, але якщо ви сюди проїхали, ви зайняли цю позицію, то вибити з вас звідси майже нереально. Тому користуємось, нагибаємо, світимо весь рандом, а ми йдемо до наступної, останньої мапи сьогоднішнього відео. І остання мапа в нас на сьогодні це Весфілд. В принципі, знову ж таки, я дуже часто тут стою на ЛТшках, хто за стрімами слідкує, той і бачить це, як я стою, в принципі, не забираю угол, бо я... Ну от зараз ми їдемо, дивіться, я розумію, що ми в угол не заберемо, тому що ХВКшка в нас звертає. З ВАЗиком 132 ми не заберемо цей вуголочок, тому що, дивіться, все, банально світиться ЛТшка, і зараз там ще засвітиться СТшечка. Навіть дві ЛТшки ми вже їх не переграємо, бо як не крути, я слабіший проти них, вони мене розвалять там на easy-peasy. Знову ж таки, я ось звалив собі дерево і мощу для себе тут місце.
А ви скажете, а що це за позиція? Що ти тут типа можеш зробити? Дивіться, показую. Ви світите, ось бачите, МКПЗшку, оцю полочку світите. Ви отут любий вигляд якоїсь їхньої стежки світите. Ви будете світити оцей горбик, ви будете світити до себе підкаточку, зараз подивитесь. Ну тобто ви не віддаєте повністю цей фланг, ви нормально тримаєте їх ще в світлі. Аби там, де ЄБР, стала якась ПТшка в нас, то було б взагалі непогано. Але, і так, ви нормально тримаєте їх в світлі, бачите, ЛТшка світиться, Пантера світиться. Зараз дивіться, Бурасіка перед собою засвітив, не дав до себе під'їхати. ЛТшка світиться, ви всіх світите. І тим самим максимально тримаєте їх тут навпрузі, щоб вони не продавили цей фланг. От таке в нас сьогодні відео про топ-5 позицій для ЛТшок. Знову ж таки, на всіх цих мапах, що сьогодні були, ще є дуже класних позицій для ЛТшок. Але це вже будуть наступні серії. Набираємо 1000 переглядів, працюємо над наступним відео. Обов'язково підтримайте вподобаєчкою, обов'язково напишіть щось. Так, не так, зайде таке вам, не зайде, цікаво вам таке, не цікаво. І взагалі, бо мені такі позиції вишукувати цікаво. Підписуємося на канал. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі!